двадцять сьомого червня у Житомирі завершилась відпочинкова зміна у пришкільних таборах, що тривала чотирнадцять днів.
Ці чотирнадцять днів були дуже насичені, і кількість дітей, яка сьогодні у нас відпочила, це чотири тисячі сімсот вісімнадцять дітей.
Загалом у місті організували тридцять один пришкільний табір у двадцяти восьми навчальних закладах міста.
Пунктів харчування було на базі двадцять одного закладу загальної середньої освіти. І, відповідно, потрібно було сказати, що ми до цього готувалися. Протягом травня була підготовка до пришкільних таборів, до цієї зміни. Зрозуміло, що зробили меню, яке відповідало саме двохразовому харчуванню.
У порівнянні з минулим роком ціна дворазового харчування збільшилась з дев'яноста до ста двадцяти п'яти гривень. Однак більш ніж дві тисячі триста дітей пільгової категорії та понад чотириста обдарованих отримали його безкоштовно. Кошти виділили з міського бюджету. Загалом же на харчування учнів у пришкільних таборах Житомирська міськрада витратила близько п'яти мільйонів гривень.
Майже дві тисячі дітей, які були на таких загальних підставах, дев'яносто відсотків платили батьки, а десять відсотків міський бюджет взяв на себе.
Під час відпочинкової зміни Держпродспоживслужба перевірила сімнадцять закладів, де організували харчування дітей на якість та безпечність продуктів. Обирали їх випадково.
Це для нас якраз є така риска того, що ми сьогодні підготувалися якісно. Керівники таборів – це ті люди, які організовували все, графік, організовували дозвілля, організовували відпочинок дітей, організовували харчування дітей, спілкувалися з батьками, на сайтах наших, які у нас були, показували, як вони проводять час.
Тетяна Мяновська розповідає, Департамент освіти Житомирської міськради постійно вдосконалює пришкільні табори, а також вже шостий рік поспіль відкриває нові, різнопрофільні.
Ми починали із цифри до дев'ятисот, до тисячі дітей. На сьогоднішній день у нас тисяча п'ятсот сорок дітей відвідували проф-, е, ці табори. Вони базувалися на двадцяти семи, е, ліцеях, і у нас вперше Центр науково-технічної творчості дитячої молоді відкрив, е, профільний, два профільних, е, загони.
Серед загонів були напрямки, пов'язані з різними шкільними предметами, пояснили у департаменті освіти.
Серед профільних загонів тридцять шість філологічних, дев'ятнадцять математичних, одинадцять біологічних, чотири інформаційних технологій, тринадцять спортивних і двадцять один творчого спрямування.
Загалом цього року у пришкільних таборах Житомира відпочили шість тисяч двісті дітей. Артем Сидорчук, Ілона Усатая, телеканал С К один.